Дорога до пекла. Саме так тепер дехто називає шляхи, які прямують до гарячих точок України. Мова йде про Донецьку та Луганську області. Нині у зоні бойових дій перебуває майже сотня мешканців Прикарпаття. Представники Коломийської самооборони везли нашим землякам амуніцію та продукти харчування. Фільмував усе наш колега Андрій Флоря. До слова, коломияни першими побували на блокпостах, де спокій України забезпечують наші земляки.
Коломийські самооборонівці на допомогу від держави особливо не чекають. Вони вирішили відвести необхідні речі для наших військових самотужки. Роблять це не вперше. Засоби гігієни, продукти, бронежилети – усе куплено за гроші звичайних людей. Вантажать у машину і розпочинають нелегку дорогу на український Донбас. Там зустрічаються з колегами з інших міст.
В своем городе мы первые установили блокпосты. Мы отгородили э, город Павлоград от направления Донецкого. Мы э, контролируем ситуацию в городе, мониторим, выявляем сепаратистов, работаем с службой безопасности Украины. Также э, мы поставили два блок- блокпоста и контролируем въезды из Донецкого направления в город Павлоград и Днепропетровской области, и из Харьковского направления.
Коломияни прямують далі, приїжджають на блокпост до наших хлопців, передають те, що привезли. Військові собі усе не лишають, планують поділитися з іншими.
Ми хочемо там з хлопцями поїхати і розподілити це по підрозділах, які розкидані на блокпостах, от тут, перекриваючи ділянку, певні ділянки кордону з Російською Федерацією.
На блокпостах наші хлопці риють окопи, виявляють терористів, нарікають, від мінометного обстрілу чи снайперської кулі врятуватися буде важко, але рук не опускають.
Відчувається дійсно дух війни, тому що е, кожен раз, коли працюєш, і там заступив на зміну, відпрацю... пообідав щось, зразу йдеш рити окопи, розумієш, що це можливо тобі і твоїм друзям врятує життя. Оце укриття. Бойовий дух у нас високий, е, готові виконувати завдання, е, які ставить командування перед нами по охороні там, порядку, кордону. Можливо, хай наші рідні не переживають. Ми, в принципі, з'їхали сюди, знаючи, на що ми їдемо. Відсиджуватися вдома не збиралися. І я думаю, що Бог допоможе нам, ми почистимо цю країну від оцієї наволочі засланої і живими і здоровими повернемось додому.
Добре спілкуються наші земляки не лише між собою. Активно воюють з терористами і мешканці Сходу, особливо дніпропетровці.
Приезжайте, будь ласка, я сам з Днепропетровска, провожаю ивано-франковских, э, сопровождаю, показываю дороги, провожу через блокпосты. О, мало того, неда- недавно мы проводили мэра Франковска с БТРом, э, подарили автобус, там, тепловизор и так далее, на батальон Айдар, было там и нападение там, и так далее и тому подобное, но страшного в этом ничего нет. Этим хлопцам здоровья, Берегите себя, вы нам нужны. Победа будет за нами.
Це основне.
Слава Україні!
Героям слава!
Потім самооборонівці прямують до другого блокпоста перед Амброзіївкою. Там усі теж у бойовій готовності. Хлопці перевіряють автівки, постійно стежать за порядком та ймовірними провокаціями. Коломияни побували на шести блокпостах. Переважно там за спокій України борються коломийські та косівські військові. Хлопці дякують за будь-яку допомогу. Ні на що особливо не скаржаться. Вірять, усе буде гаразд.
Особовий склад стрілецької роти і всього п'ятого батальйону дуже дякую. Забезпечили нас і тепловізорами вже на, на теперішній час, також приборами нічного бачення. Ділянка, яку ми безпосередньо охороняємо, підпорядкована нам, потребує більш насиченого, більш якісного прибору нічного бачення і тепловізорів.
Я хочу подякувати коломиянам за допомогу, яку вони надали, за генератор. Особливу увагу хочу приділити. І хочу подякувати цим людям, які привезли Коломийській самообороні, міському голові, голові, воєнкому пану Пархоменку, ну і всім небайдужим людям, які передавали передачі сюди до нас в стрілецьку роту.
Хочу подякувати самообороні, меру міста Коломиї за допомогу, за каски, за продукти. Все нам дуже потрібно. Все. Хлопцям дуже дякую за те, що прорвали сюди, сюди небезпечно їхати, що вони ризикнули і приїхали. Вот. Ну, я, мої батьки не знають, що я тут.
Назвати точну цифру наших земляків, які нині воюють з терористами, ніхто не береться. В переважній більшості усі вони потребують амуніції, продуктів харчування і навіть засобів гігієни. Але найосновніше – це чекають адекватних наказів керівництва.
Вони говорили, що от ми стоїмо перед Слов'янськом, нам потрібно чотири-шість годин для того, щоб провести повну зачистку цього міста. Цієї команди не було. На сьогоднішній день бачимо, почалася активна фаза вже антитерористичної операції і є успіхи певні. Кожен день ми бачимо, що звільняється одне місто, друге містечко і далі. Тобто треба була політична воля в першу чергу, чітка команда.
Безліч волонтерів та небайдужих українців постійно збирають та відвозять необхідні речі для наших військових. Кажуть, їм бракує абсолютно всього. Тепер, може, ситуація зміниться. Нарешті розблоковані казначейські рахунки.
Можливо, нормальне фінансування дійсно на державному рівні. От у нас в районі має порядка п'ятсот тисяч гривень, місто має триста тисяч гривень. Тобто є гроші і є вже механізм фінансування цього. Єдине, що то трошки воно не буде так швидко. Якщо маємо гроші, скажімо так, живі гроші, пішов в магазин, купив цей дизель-агрегат, поставив машину, відвіз. Бюджетне фінансування трошки вимагає, ну там тиждень часу може, але це вже дрібниці.
Подорож блокпостами фільмував оператор, наш земляк Андрій Флоря.
На першу бойову точку самооборона міста Коломиї та депутати Коломийської міської ради привезли допомогу. В першу чергу передаються бронежилети.
Андрій розповідає, хотів на власні очі побачити, що насправді відбувається в зоні АТО, який дух у наших військових, як мирне населення Сходу реагує на військові дії.
Ситуація там складна, досить складна. Хлопці під обстрілом В принципі, аж такої великої амуніції немає. Ми, я, наприклад, їхав з нашою коломийською самообороною і з двома депутатами від міської ради. Везли їм як бронежилети, так каски, так їду, так засоби гігієни. Попали ми туди перші. Коли ми туди приїхали, нас хлопці взагалі питалися, каже, як ви сюди попали, це є, каже, ну дорога просто страшна, до нас ніхто добратися не міг, як, як, як ви сюди попали, каже, це тут стріляють, це, це є реальна війна.
Зараз наші хлопці просять, аби по можливості мешканці Коломийщини допомогли придбати тепловізори та прилади нічного бачення. Адже вдень вони ще орієнтуються в ситуації, а в темряві бояться навіть ворухнутися. Терористи постійно стріляють.
Хлопці кажуть, що практично три дні підряд, підряд їх обстрілювали. В перервах було по п'ять-десять хвилин було перерву, що це було спокійно, тобто, ну, це давався час на перезарядку. Бойовий дух в них досить високий. Досить високий, вони готові воювати, готові сидіти там, триматися, боротися за нашу Україну. Єдине, що вони просять їм допомагати. Допомагати чим можемо, будь-якою амуніцією, продуктами, всім, всім тільки чим можна.
Отож, знову ж таки, військові просять небайдужих коломиян, підприємців, меценатів допомогти придбати для них прилади нічного бачення, тепловізори, бронежилети та навіть найпростіші мобільні телефони, аби був зв'язок з рідними. А ще просять не втрачати надії. Перемога за нами.
Ми е, приїхали сюди для того, щоб захистити нашу Україну від загарбників, від сепаратюг. Слава Україні! Героям слава!